Свобода ранок лише найважливіше. Ми говоримо на теми, про які інші мовчать. Звертаємо увагу на деталі, які інші не помічають. Один етер, одна тема, яку досліджуємо з різних сторін. Тепер 20 хвилин, бо ми цінуємо ваш час.
Дивіться у будні о 9:10 на Еспресо.
Або в будь-який зручний час на Ютубі Радіо Свобода.
Новий тиждень на Еспресо. Щотижнева підсумкова інформаційно-аналітична програма. Чітке розуміння ключових подій минулого тижня, аналіз причин та наслідків цих подій від експертів, прогнози розвитку ситуації на поточний тиждень, можливість поставити власні запитання та долучитися до обговорення. Проведіть з нами підсумковий вечір понеділка і впевнено крокуйте в новий тиждень. Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Доброго понеділкового ранку. Та ніч була.
Акція «Чорная повная п'ятниця». Мінус 10% на льодяники від кашлю та болю в горлі Бронховеда в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Це повна п'ятниця.
Книга «Жінки на війні» – спільний проект телеканалу «Еспресо» і видавництва «Дух і літера». Книга, що ґрунтується на репортажах ведучої телеканалу «Еспресо» Христини Парубій. 20 історій, 20 доль, 20 жінок, що стали на захист країни. Книга присвята жінкам, які обрали шлях боротьби з ворогом у військових лавах. «Жінки на війні». Шукайте у книгарнях України. За підтримки благодійного фонду Костянтина Жеваго.
Є знижки на Бронхалик 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Проктозан Нео 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Свобода ранок лише найважливіше. Ми говоримо на теми, про які інші мовчать. Звертаємо увагу на деталі, які інші не помічають. Один етер, одна тема, яку досліджуємо з різних сторін. Тепер 20 хвилин, бо ми цінуємо ваш час.
Дивіться у будні о 9:10 на Еспресо.
Або в будь-який зручний час на Ютубі Радіо Свобода.
Верховна Рада регулярно ухвалює нові закони. Але як ці зміни впливають на наше життя? Ми проаналізували нові ухвали, аби проінформувати вас про останні зміни в українському законодавстві. Як законодавчі норми змінюють наше життя? До чого готуватись? На ці та інші питання, які хвилюють українців, відповідатимуть провідні юристи адвокатського об'єднання «Актум». Дивіться щовівторка о 7:55 у програмі «Юридична експертиза» на телеканалі «Еспресо». Ставай до лав 100-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Захисти своє. Результат їхньої роботи – це наша з вами безпека. Вони, хлопці з Волині, довели, що кожен може бути воїном. Сильні духом, цінують вміння стояти пліч-опліч з побратимами аж до святої перемоги. Кожен, хто пілотує БПЛА, розуміється в ІТ, готує, лікує, ремонтує, намотує кілометри доріг, заповнює стоси документів, істотно підсилює тих, хто накриває ворога шквальним вогнем і повертає метр за метром нашу рідну землю. Ставай до лав 100-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Тримаймо стрій разом.
Ми повертаємося.
Читайте у свіжому випуску журнал «Україна». Бути в безпеці чи залишатися українцем. Віталій Портников про виклики сучасності. Арсеній Яценюк на Київському безпековому форумі. Як покоління воїнів стане поколінням переможців. Маловідомі сторінки життя Алли Горської. Новий погляд на патронат і як українці в Англії знаходять надію. З країною в центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси та передплачуйте онлайн.
ФМ Галичина. Добра музика, важливі новини.
Бібліотека «Еспресо» представляє книгу «План Маршалла. Світанок холодної війни». План Маршалла – програма економічної допомоги європейським державам після Другої світової. Та план Маршалла не лише історія, це ключ до розуміння, як перетворити зруйновану Україну на процвітаючу країну. План Маршалла – книга, що розкриває уроки минулого для творців майбутнього України. Книга від видавництва «Дух і літера» серії «Бібліотека Еспресо». Історія, що надихає на перемогу.
Албанія, Україна тільки на Мегого. Підопічні Реброва прагнуть завершити рік гучною перемогою та здобути реванш проти міцних балканців. Вболівайте 19 листопада о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Є знижки на Термідол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаю вас! Це «Свобода Лайв» на Радіо Свобода.
Ми вже підійшли до самого Зміїного.
Наступні кадри вас можуть шокувати.
Новини з місця подій.
Наживо.
Атаки дронів камікадзе.
Політична аналітика.
Об'єктивно і змістовно.
Немає ніякого політичного сезону.
Ексклюзивні інтерв'ю, репортажі з найгарячіших точок фронту.
Свобода Лайв. Відверто і неупереджено. Висновки ви робите самі.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Книга «Жінки на війні» – спільний проект телеканалу «Еспресо» і видавництва «Дух і літера». Книга, що ґрунтується на репортажах ведучої телеканалу «Еспресо» Христини Парубій. 20 історій, 20 доль, 20 жінок, що стали на захист країни. Книга присвята жінкам, які обрали шлях боротьби з ворогом у військових лавах. «Жінки на війні». Шукайте у книгарнях України. За підтримки благодійного фонду Костянтина Жеваго.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Є знижки на пастилки Ісландіка 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
В шаленому потоці різноманітних подій часом важко визначити, що головне і де правда. Журнал «Країна» допоможе розібратися в суті явищ та процесів. Якісна аналітика та незалежні експерти. З країною в центрі головних подій.
Є знижки на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Власні назви. Спільний проект телеканалу «Еспресо» та українського ПЕН. Інтерв'ю з українськими і західними інтелектуалами про російський колоніалізм і його наслідки для кожного з нас.
Пам'ятати митців, убитих Росією, рятувати культуру, у яку цілить ворог.
Розмови про повернення культурної та історичної пам'яті, імен і явищ, які були заборонені імперією, знищені і стерті з пам'яті багатьох поколінь. Звільнити розум від імперії, повернути своє, власне.
Свобода ранок лише найважливіше. Ми говоримо на теми, про які інші мовчать. Звертаємо увагу на деталі, які інші не помічають. Один етер, одна тема, яку досліджуємо з різних сторін. Тепер 20 хвилин, бо ми цінуємо ваш час.
Дивіться у будні о 9:10 на Еспресо.
Або в будь-який зручний час на Ютубі Радіо Свобода.
Відтепер в новому двогодинному форматі. Ще більше аналітики, ще більше важливих тем, ще більше топових гостей, а ще зворотній зв'язок. Ви можете висловити свою думку на злобу дня за допомогою телефонного опитування. Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Бібліотека «Еспресо» представляє книгу «План Маршалла. Світанок холодної війни». План Маршалла – програма економічної допомоги європейським державам після Другої світової. Та план Маршалла не лише історія, це ключ до розуміння, як перетворити зруйновану Україну на процвітаючу країну. План Маршалла – книга, що розкриває уроки минулого для творців майбутнього України. Книга від видавництва «Дух і літера» серії «Бібліотека Еспресо». Історія, що надихає на перемогу.
Албанія, Україна тільки на Мегого. Підопічні Реброва прагнуть завершити рік гучною перемогою та здобути реванш проти міцних балканців. Вболівайте 19 листопада о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Ау! Акція «Чорна повна п'ятниця». Знижки в аптеках збирай. До 40 чорних повних відсоточків у подорожнику май.
Ми, військовослужбовці окремого підрозділу «Грига» імені Володимира Григи, взводу безпілотних авіаційних комплексів 76-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади. На Запорізькому напрямку щоденно відбуваються бойові зіткнення через постійні штурмові дії ворога. Це не оминає Гуляйпільський напрямок, який наш батальйон боронить вже майже 2 роки. Наразі ми потребуємо втричі більше засобів коригування та нанесення вогневого ураження з неба. Тому звертаємось до всіх небайдужих для збору коштів на 20 дронів типу DJI Mavic Classic та 10 Mavic 3T. Так, сума немала, але життя побратимів та ваших рідних куди дорожче. Дуже сподіваємось на вашу підтримку, донат та поширення. Давайте спільно не пускати окупанта ні на крок далі та прискоримо перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.